Де вчились такій карколомній майстерності?
Ну, це з часом приходить, коли займаєшся.
З досвідом, так?
Да, це не бути.
Хто сьогодні переможе?
Переможу я. Найбільшу кількість атрибутики я сьогодні продам.
Скільки коштує у вас шалик?
Шара, все на все, 100 гривень українських, да.
Шахтар чи ПСЖ?
ПСЖ. Шахтар!
Шахтар чи ПСЖ?
Шахтар. Шахтар.
А Карпати може, ні?
Який Карпат? Що?
Шахтар чи ПСЖ?
Шахтар.
Шахтар?
Так. Дайдвейдер самий кращий.
I'm from Dubai.
Dubai?
Yeah.
You will support...
What?
You will be support Шахтар?
Yeah, Today no Shakhtar.
Шахтар?
Yeah, sure, Shakhtar.
Звідки ви приїхали? Як вас звати?
С Мариуполя, Александр Иванович.
З Маріуполя. Довго вже у Львові?
Ну, мы утром приехали только сегодня на футбол.
Перший раз у Львові?
Не, я уже четвертый раз во Львове.
На футболи приїжджаєте, так?
Приезжаю, гуляли, очень нравится, очень мне нравится.
А змінили свою думку, коли перший раз приїхали у Львів?
Вы знаете, если честно, как рассказывали, говорят о вас, ну, о Львове.
Угу.
И когда я даже первый раз приехал, у меня впечатления стали самые прекрасные. И я еду с удовольствием. Я не вижу здесь никаких этих противоположных сторон, что там ты...
А що вам казали там?
Ну, говорили, что народ не сильно одобряет нас, не сильно нас не уважает, что мы разговариваем по-русски. А когда мы заходим в любой магазин, заходим в аптеку, ну, даже вот тут общаемся с людьми, прекрасно, даже на улице прекрасно.
Даже на улице люди приветливые, отвечают, помогают нам, где что найти, где что показывают.
Нормально. Спросить, пожалуйста.
И даже девушка одна нас провела, я не знаю, сколько мы пришли, минут 10 или 15 она нам показывала, куда идти.
Yes, very nice city, pleasant people, lot of cafe, very nice place.
Я думаю, що Шахтар.
Шахтар? З яким рахунком?
1-0.
Хто твій найулюбленіший гравець в Шахтарі?
Хто там грає?
Срна. П'ятов.
П'ятов, може.
П'ятов.
Але він одружений.
Так що?
6 років віддали Шахтарю.
Так.
І хто ваш найулюбленіший гравець?
Ну, для команди більше всього зробив, звісно, Даріо Срна.
А що він зробив? Що він зробив? Він падає вічно.
Він дуже гарний капітан, він лідер.
Гарний.
Лідер, ні, це лідер команди, а по зовнішнім параметрам більше подобається Бернард.
Красивий?
І він мені, до речі, в Одесі подарував свою футболку білу.
Та ти що? І чим ти його так спокусила?
Просто безудержне обаяние.
Ага. І що?
Ой, я вас знаю, кстати.
Шахтар чи ПСЖ?
Шахтар.
З яким рахунком?
1-0.
Хто заб'є?
Якийсь нігер,
П'ятов?
мабуть.
На футбол сьогодні йдете?
Ні.
Чому?
На танці йду.
А там що?
А там танці?
Румба, чача, джайв?
Чача.
Чача?
Чача.
Грузинська?
Грузинська.
Багато?
Багато.
Скільки?
Ти стільки не вип'єш.
Я взагалі не п'ю.
Ну, я за що й кажу.
ПСЖ.
ПСЖ?
ПСЖ.
З яким рахунком?
Да не, может, Шахтер. Мне кажется, либо ничья, да лучше ничья. Хай будет ничья. Давайте ничью.
П'ятов заб'є?
А я не знаю. ПСЖ, мне кажется, выиграет, потому что у них они более опытнее. Или нет?
Може, по каві бахне? А пивко? О! Треба міцніше брати, так?